Чудова тема, друзі. Андрій Свіда задає. Зелений фасад можна вважати сучасним? В дві тисячі одинадцятому році, друзі, я коли почав російськомовний канал на Ютубі, ви знаєте, які перше відео я робив? Зелений дах, зелений фасад. <laughs> Я тоді навіть, у нас в Києві з'явилася фірма, котра пропонувала ці послуги. От, і вони, і я з ними зв'язався, з керівником, і запропонував зустрітися, зняти інтерв'ю. Це одинадцятий-дванадцятий рік, щоб ви це розуміли. До речі, на сайті Home ті ві, котре теж вже не підтримується, статті є про зелений дах. Там декілька статей з технологіями, як робиться і так далі. Тобто це пройшло вже п'ятнадцять-чотирнадцять років. <laughs> Це, так, це я робив про те, що я знаю. Тобто, звісно, що це цікава технологія, це класна технологія. Але, ви знаєте, я ж займаюся приватним будівництвом, друзі, і я скажу вам так, я не встигаю ділянки займатися. Ну, не встигаю. Блін, у мене падає листва, її треба прибирати, кущі треба попідстригати, деякі рослини треба попересаджувати, поприбирати. Мені зелені на ділянці отак вистачає бігати. Мені не треба зелений дах, котрий у мене є на льоху, до речі, по моїй технології. Мені не треба зелений фасад, тому що все це потребує грошей на обслуговування. Рослини ростуть, рослини хворіють, рослини гинуть, вони, їх треба чистити, їх треба підрізати, обробляти, підживлювати, тому що вони ростуть в дуже важких умовах. І звісно, що реклама нам скаже: боже, як класно, воно ж охолоджує, воно ж зволожнює, там же ж такий класний мікроклімат створюється. Ну, знову ж, подивіться на ці датчики, вони стоять вже скільки, років шість тут. Ну, я без цього створюю нормальний мікроклімат. Ну, без зеленого фасаду. Ну, навіщо мені зелений фасад? <laughs> От. Але так, понти класні. Тобто, у кого гроші є, чому ж ні? Воно див... ефектно, класно, прикольно. Так. Але знову ж, це просто технологія. Я не можу сказати, що це сучасний фасад. Це просто технологія озеленення фасадів.